На урочистостях польській громаді передали символічні ключі від будинку, у якому створять польський дім.
Przez szereg lat.
Кілька років ми вели розмови на тему польського дому і дуже тішимося, що сьогодні настає формальна передача ключів і незабаром, коли закінчать ремонт, буде у Львові польський та європейський дім.
Польській громаді передали будинок на вулиці Шевченка, який колись належав Міністерству оборони. Тут був квартирно-експлуатаційний відділ військових. Поляки оглянули територію та будинок і підтвердили, місце їм пасує. Із приміщення попередні власники наразі не виселилися, але обіцяють зробити це до весни. Тоді ж і візьмуться поляки за ремонт. І приблизно за 2 роки вселяться. Польський дім позиціонують не лише як центр польської культури, а й як місце європейського діалогу.
Ми не хочемо, щоб це було тільки місце, де є наші організації, польські організації. Ми хочемо, щоб це був символ співпраці між Польщею і Україною.
Такому польському дому у Львові за домовленістю передувало відкриття українського дому у Перемишлі 2 роки тому. Тоді влада польського міста передала об'єднанню українців право власності на будинок, що став осередком культурного життя нашої громади.
Працює хор імені Вербицького, працює жіноча група «Намисто». Крім того, є театральна група, яка також сьогодні запрезентує себе, і наймолодші діти українського садочка і Перемиської Шашкевичівки.
Українська громада вже активно діє у своєму домі у Перемишлі. Таким же ж у питаннях співпраці двох держав обіцяє бути і Центр польської культури та європейського діалогу у Львові. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, Головні новини Львова.